Друзі, вітаю, всім доброго здоров'я. Їдемо на пасіку, будемо зараз розширяти сім'ї, оглядати сім'ї наші, робити відводки. Взяли ось 5 ящиків для відводки, взяли магазинні надставки. Значить, відео про що хочу зараз показати. Ще, можливо, будемо знімати по інших темах. Зараз тема сушнини. Дивлюсь, знімаю корпуса, це минулорічна у нас відбудована 145 рамочка. Значить, дивіться, світлі рамки. Все чисто, все чітко. Але звернув увагу, що десь є крошка, тобто бачу, що міль погризла. Піднімаю магазин. Що я побачив? Значить, світла рамочка ціленька, все нормально. Світла рамочка, така ж сама ситуація. Тут не зрозуміло, де шматочок дівся. Коротше, магазин ось. Рамки світлі, все нормально. І посередині стоїть одна рамка стара, ну не стара, вірніше, а в яку матка зачервила, так? Ось, бачите, всі рамочки світленькі. Міль не трогала. Посередині одна рамочка ось така, що в нас матка почервила, тобто тут виводився розплід, є мерва, є що їсти восковій молі. Наскільки я правильно розумію, то вона саме от залишки цієї мерви полюбляє. І ось маємо результат, тобто вигризена. Тобто переконуюсь вкотре, що світлі рамочки міль не чіпає. Минулого року я вже знімав відео, тому що стояло в мене дві стопки поряд корпусів ось цих світла, тобто відбудована сушнина, вони ціленькі були. І один буквально корпус, 8 рамок даданівських стояло темна, темна сушнина, все було з'їджене. Чому? Тому що міль їсть саме такі рамки, в яких, тобто соти, в яких вже виводився розплід. Наочний приклад просто побачив, вирішив відео зняти, поділитися. Це вже другий раз за рік, чи за, ну, минулого року і цього року знов таку саму бачу ситуацію. Це вже я на досвіді переконую, що в принципі світлу сушнинку міль не чіпає, вона їй не цікава. А ось таку, де є їй чим поживитися, вона полюбляє. Такі от справи. Пишіть в коментарях, як там ваші пасіки, що робите, як ріпачок, чи несуть бджілки. Діліться своїми враженнями, чи вже рої сім'ї відпустили, можливо. Можливо, хто ловить рої, теж діліться своєю інформацією. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.